Отже, до свята Святого Миколая лишаються лічені дні. І всім батькам треба обирати, який же шоколад підкласти нашим дітям під подушку. Так який же обрати? Якісний, смачний. Давайте розбиратися, і нам допоможе з цим Олексій Душка. Зустрічайте. Доброго ранку, Льош.
Доброго ранку, Саш. Дивись, я хотів би для початку сказати, що хороший шоколад дійсно в Україні є. Просто треба правильно його обирати. Для того, щоб правильно його обрати, виписали ось тут <clears throat> на цьому папері 8 головних компонентів, які є в будь-яких шоколадках. Вони є і в якісному шоколаді, і в такому собі середньому шоколаді, який теж хороший, в принципі, і в тому, що б я назвав би зовсім шоколадом. Я спеціально тут все перемішав для того, щоб трошки вас заплутати. Ось виставив всі ці компоненти, які тут написані.
Угу.
І хотів би тобі запропонувати. От уяви собі, що
Так, що?
ти французький кухар, який зібрався приготувати шоколад.
Так, я готовий.
Та? Le noir chocolat, чорний шоколад, так? І от у нас є oui, ні, oui, oui.
Oui, Олексію. Oui.
<laughs> У нас є тоді какао-масло, пальмовий жир, какао-терте, какао-порошок, лецитин, цукор, ваніль і ванілін. Monsieur, s'il vous plaît.
Йо. О, шоколад. Мій шоколад буде з, мабуть, шоколад терте, какао терте. Какао терте це ось це?
Какао терте.
Ні? Ось це, да? Мабуть.
А, ну давай, давай.
Какао масло. Ось це. І цукор.
І цукор.
Цукор, все. Для мого шоколаду, мабуть, цього буде достатньо.
Ну, якщо з цих компонентів робити шоколад, він, мабуть, коштувати буде гривень 500.
Непогано. Французький шоколад від Олександра Попова.
<laughs> Так, але дивись, дуже часто ще додають ось цей компонент.
Ваніль.
Ваніль, так.
Справжня ваніль.
Справжній ваніль. І додають у нас ще соєвий лецитин для того, щоб всі ці компоненти можна було змішати, і шоколад коштував трошки дешевше. От я вважаю, що ось ці 5 компонентів це ось непоганий чорний шоколад, який можна куштувати. Але, дивись, у нас ще лишилося ще 3 компоненти. По-перше, дуже схоже, бачиш, це у нас у тебе какао терте, яке зроблено суто з бобів, так?
Угу. Так.
А у мене какао-порошок, який можна засунути і терті боби, і лушпиння, і тарганів. Ну, коротше, все туди напихати, отак оце перемолоти і сказати потім: на, куштуй український там, глядач там.
Ні. Не хочеться такого шоколаду мені.
Так, потім дивись, ось ваніль, дуже дорога штука, а це ванілін.
Так. Так.
Понюхай, як пахне.
Пахне так само практично. Хоча ні, це цікавіше пахне.
Так, скажи, тут просто такий Тут більш такий хімічний сконцентрований запах. Так? І у нас ще ось цей компонент. Цей компонент у нас називається як?
Пальмовий.
Пальмовий жир, правильно. Їм підміняють дороге какао-масло, теж, по суті, рослинний жир, що один, що інший, але ось цей потрібен нам в шоколаді, а ось цей нам в шоколаді не потрібний.
Отже, я маю сказати, що беручи шоколадку в магазині, ми її перегортаємо і читаємо склад.
Угу.
І у складі у нас має бути ось ці інгредієнти, а не ось ці. Отже, на першому місці, я так розумію, що в якісному шоколаді...
Ну, давай просто дивись, от у мене є кілька упаковок і почитаємо.
Давай у нас...
Ось, ну, наприклад, візьми ось цю упаковку, а я візьму ці дві.
Так.
Читай, що на першому складі? Це чорний шоколад.
Отже, чорний шоколад, 90% написано. Отже, на першому місці цукор.
Цукор. Там, де 90%, має бути какао.
Так.
Какао тертого, так?
Ну, а потім вже йде какао-масло, какао-терте, сухий молочний жир, ну, емульгатори там.
Ну і коштує цей шоколад близько 100 гривень, і тому я б його, ну не знаю, я б його купував би гривень за 50, тому що, ну, якщо цукор на першому складі в чорному шоколаді, це не так.
То це вже говорить про все, про якість цього шоколаду.
Але є ще цікавіший шоколад. Читай, тут що на першому.
Так, тут у нас що? Тут у нас теж цукор білий кристалічний, жир рослинний, гідрогенізований і какао-порошок.
От коли чуєте слово жир рослинний гідрогенізований, отак от взяли, отак от, і отак от одразу так от, оп, у дальній якийсь куточок магазину викинули і більше не підходимо.
Так.
І тепер читай ось це.
А тут у нас...
Спочатку кількість компонентів порахуй.
Ой, це буде довго.
Ні, чого, це буде...
<laughs> Ні, так, ні,
Рахуй.
какао-маса, тростинний цукор 23%, какао-масло, ваніль натуральна. Все, практично. А ні, містить сліди молока, фундук, мигдаль, арахіс і не містить глютену. Практично все.
Все практично 4 компоненти, 5. Какао-маса, так ще інколи пишуть про суміш какао-порошків, які приходять до нас не просто як какао-порошок, а вже як готова субстанція, з якої просто можна тут в Україні вже робити шоколад. Розумієш? Ось тобі і ціна ось цього, і ось цього шоколаду фактично однакова.
Угу. Отже, окей, ми розібралися, що ви маєте, коли берете шоколадку, перше, що має бути в складі, це какао. Не цукор, не жир, не ще щось, а какао. Тоді можна сказати, що це, в принципі, якісна шоколадка.
Так, якщо ми говоримо про чорний шоколад.
Про чорний шоколад. Але якщо ми вже купили шоколадку, можна вдома, от вже відкривши її, якось визначити, якісний він чи ні.
Ну, давай для початку, дивись, зробимо ось так. Я тобі дам маленький шматочок. Чого? Руки теплі?
Теплі зараз.
А ну давай, розігрівай руки.
Давай розігрів.
Я тобі поясню. Ні, спочатку не поясню. Нехай для тебе це буде загадкою. Давай, тримай.
Так.
Ось цей шматочок і ось цей шматочок. Так? А поки ти тримаєш, от просто понюхай. От різницю між ось цим шоколадом
Угу.
і ось цим шоколадом.
Я не знаю. Ну, цей, мабуть, мені краще.
Цей 100%, тому що це, якщо ви принюхаєтеся, ось цей хороший шоколад, він дуже приємно пахне саме какао.
Так.
Запах треба, ну не так, як Саша нюхати, а ось так. І будете відчувати. А коли ось так підносите цей, відчуваєте запах жиру. Одразу відчувається, так? Це перший варіант.
Так.
Другий, дивіться.
Тобто, ми перше, що ми можемо зробити, це просто понюхати шоколад.
Понюхати.
Так.
Так, ну це вже коли відкрили, правильно, коли вже прочитали.
Так.
А потім дивіться уважно на дві шоколадки. Ось я їх зараз тримаю в руках. І, ну, давайте так от на білому. Бачите, ось ця от, вона така більш матова, а ця ось така глянцева. Бачите, аж виблискує. От.
Так.
Виблискує, так?
Отже, я і.
Я беру матову, обираю, тому що шоколад по собі, ну, дуже просто. Ось дивіться.
А, ну так, зрозуміло.
Ось.
Шоколад не має блищати. Це, мабуть, показник того, що там багато жиру, а жир, як правило, блищить.
Угу. Ну і ще у дуже таких дорогих цукерках шоколад має отак от хрустіти, коли його ламаємо. Давайте послухаємо. Ну.
О, навіть Валя, я думаю, чує цей хрускіт.
Так? А тепер тиша.
Такий більш глухий якийсь.
Більш таких, ну, можливо, це, знаєте, вже так от відрізняється там на якісь там часточки там для музикантів.
Це для музикантів.
Так. Ну що, там у тебе все вже там щось відбувається?
Ну, я не знаю, що тут відбувається. Ну, трошки цей більше підтанув. Це так, я так розумію, що справжній шоколад не має швидко танути, так?
Навпаки, справжній шоколад, хороший шоколад, має танути швидше.
Навпаки?
Ну, скажімо, у нас було б трошки мало часу, і, мабуть, у тебе тут в студії прохолодно, ти замерз.
Мало часу. Я трошки прохолодно.
Дивись, пальмовий жир плавиться за температури там приблизно 38 градусів, а какао терте приблизно при температурі 32.
Отже, якщо вже купили шоколадку, то в домашніх умовах ви можете. Ну, це народні методи від нас, це не 100% результат, але ви маєте пам'ятати, що справжній шоколад не має блищати, він має хрумтіти і танути, легко танути у ваших руках. Дякуємо тобі, Олексій. Він вже куштує нашого Діда Мороза. Тепер ви знаєте, як обрати якісний шоколад.
Да.